Сьогодні пропонуємо вам більше дізнатись про розвиток техніки та технічного надбання людства у, можливо, єдиному в Україні музеї – музеї технічного прогресу. Єдиний у своєму роді музей в Україні, де зібрано приклади технічного прогресу, починаючи з найпростіших пристосувань первісних часів і до сьогодення, а також представлений хронограф з ілюстраціями та зразками найважливіших винаходів людства. Мета створення такого музею є благородною і несе в собі як просвітницький характер, так і популяризацію досягнень людства загалом. Адже щороку у світі з'являються все нові винаходи, відбувається швидкий перехід до нанотехнологій. Тому завданням музею є збереження раритетних експонатів, що характеризують цілі епохи науково-технічного прогресу для наступних поколінь. Ініціатором та організатором створення музею технічного прогресу виступив спортивно-оздоровчий комплекс «Adrenalin City» та Волинська філія комп'ютерної академії «Шах». З моменту відкриття експозиція музею нараховує понад півтори тисячі експонатів. Усі вони демонструють історію винахідництва, яке є рушійною силою прогресу, адже з винаходу першого знаряддя праці і розпочалась загалом історія людства. Працівники та керівництво спортивно-оздоровчого комплексу «Adrenalin City» самотужки шукали експонати. Деякі було закуплено з приватних колекцій, дещо подароване музею. Та в загальному кожен з експонатів, ніби машина часу, відправляє вас у минуле. На обличчі мимовільно з'являється посмішка, адже багато з представлених музейних експонатів – це звичайні речі, які були у нас в побуті ще кілька десятків років тому. Простіше кажучи, отримуєш приємну ностальгію.
Ми знаходимося в музеї технічного прогресу. Це єдиний у своєму роді музей в Україні, де зібрано перед вами приклади технічного прогресу, починаючи від найдавніших і первісних часів і по Сьогоднішній день, по сьогодення. Разом з тим ви можете бачити хронограф з ілюстраціями найсучаснішими винахідниками людства. Ви знаєте, що технічний прогрес, він не стоїть на місці. З кожним роком оновлюються якісь певні експонати. І зрозуміло, в нас в музеї кількість оцих новітніх експонатів постійно збільшується. І практично кожн, кожн, кожен бажаючий може так само представити, і цей експонат теж займе достойне місце, гідне місце в колекції нашого музею.
Загалом уся експозиція музею розділена на декілька модулів, де представлені реальні експонати технічного прогресу, тим паче більшість з них ще й досі працює. Так, до вашої уваги виставка техніки зв'язку, історії розвитку телебачення, звукові транслятори, електронні обчислювальні машини, друкарська техніка, фототехніка, кінотехніка, оптична техніка та багато іншого.
Це перший телеприймач, або, як ми говоримо по-простому, телевізор ка ве ен сорок дев'ять п'ятдесят шостого року випуску, в який, якщо глянувши на нього, в який заливалася, екран самий невеличкий, в який заливалася дистильована вода. З якою метою заливалася дистильована вода? Разом з тим воно збільшувало зображення. Тобто можна було дистильована за рахунок того, тому що зображення чіткіше набагато. Через що? Тут зразу і перед нами досить цікавий експонат тридцять восьмого року. Теж ми можемо попробувати робочий експонат. Це є патефон. Можемо теж його включити і, можливо, можна було... Е, працює сам на механіці абсолютно. Тобто е, є якраз, виставляємо голочку так само, і разом з тим е, тут стоїть пружинка, ми її накручуємо, оці коливання передаються на динамік. Тобто він ще працює в робочому стані, і разом з тим цей, можна сказати, експонат, чим він є теж цікавий, тому що цей патефон тридцять восьмого року, він є, він був подарованим Сталіним якраз українському режисеру Олександру Довженку. І разом з тим він використовується з найдавніших часів. Чому? Тому що в давнину, якщо пірнути в давнину, наші предки, вони як самого електрики як такої не було. І зрозуміло, оце використовувалось, тобто наші дідусі, прабабусі, вони ж якраз користувалися оцим патефоном. Тобто оці танці, різноманітні фольклорні якісь ансамблі відбувалися під оці патефони. п'ятдесят дев'ятий рік. Ось. І тут перед нами є, це ніби оригінал, так як музикальний центр на сучасний період. Але на п'ятдесят дев'ятий рік це і три в одному. Тобто радіола, телевізор і разом з тим патефон. От. Дуже цікаво, тому що можна було сказати, ніхто В минулі, от п'ятдесяті роки, ми не настільки вникали, що отакі вже на колишній період такі настільки великі були винахідники, дослідження, що настільки можна було відтворити от, на сучасний період, що можна навіть багатьом речам по сьогоднішній день повчитися, оцим досягненням. Оце перед нами знаходиться фоторужьо. Напевно, кожен з вас нас любить дивитися з дитинства мультики. І особливо, якщо звернути увагу, е, от ми дивимося не раз мультики, і от є Простоквашино. Там якраз е, е, Шурик, якраз він бігає з цим фоторужьом. І якщо звернути увагу, у нас є такий цікавий теж експонат, який ми можемо бачити, це якраз фоторужьо. Тобто, разом з тим ми можемо е, наводити ось на дальність, тобто разом з тим е, на чіткість. І ось тут е, нагадує, є якраз самий фотоапарат, і крім цього, зрозуміло, є, нажимаємо курок. Тобто, приклад, можна сказати, частково ніби разом з тим, е, от як як зброя, так як ружьо, так, і разом з тим фотоапарат. Тобто, ми наводимо на дальність, воно ще є в робочому стані.
Музей технічного прогресу динамічно розширюється, а його колекція постійно збільшується, оскільки кожен бажаючий може долучитись до його наповнення, надавши музею експонат від себе. Крім того, технічний прогрес не стоїть на місці, а кількість новітніх винаходів інтенсивно збільшується. Відтак їх попередники займатимуть гідне місце в колекції музею. Рекомендуємо і вам відвідати музей, який дійсно заслуговує уваги. Емоцій та вражень від походу вам вистачить далеко не на один день. Про що можемо стверджувати з власного досвіду.
Після перегляду даного сюжету ви могли переконатися, що витвори мистецтва в нашій галереї мистецтва арт-кафедра є просто вражаючими. Наука буває цікава, і ви переконаєтесь в цьому в музеї експериментаріумі. А історія і предмети історії, які представлені в музеї технічного прогресу, просто вражають. Тому запрошую всіх до спортивно-оздоровчого комплексу «Adrenalin City», оскільки я відпочиваю, значить я живу.